Лукашенко зробить все, аби Білорусь не вступила у війну проти України. Так вважає керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Зокрема, він вважає, що фактичний лідер Білорусі Олександр Лукашенко боїться безпосередньо вступати у війну проти України і не допустить цього. Про це він заявив в інтерв'ю Наталії Мосейчук, показаному в ефірі національного телемарафону вчора, коментуючи останню зустріч Лукашенка з російським президентом Путіним двадцять шостого вересня в Сочі. Пряма мова Буданова. Керівництво Російської Федерації намагалося умовити Лукашенка вступити у війну. Там є певний формат, який вони їм запропонували. Я не буду його зараз озвучувати, від чого Лукашенко з притаманною йому рисою характеру дуже красиво намагається спітляти. Тобто він не відмовляється і не погоджується і робить насправді усе, щоб це не сталося. Але він боїться цього, він зробить все, щоб Білорусь туди не вступила, сказав Буданов. Буданов також нагадав, що, зокрема, він особисто неодноразово прогнозував, що білоруські війська залучатися до вторгнення до України не будуть. І досі цього не сталося. Згадайте, скільки разів вже ви чули, що вже завтра точно білоруси нападуть. І згадайте, скільки разів я у своїх публічних виступах казав, що вибачте, цього не буде по різних причинах. Інколи я пояснював, а інколи не пояснював. Казав, що це спеціальна інформаційна операція, цього немає, сказав він. При цьому керівник військової розвідки допустив, що Білорусь може знову надати територію для проходження російських військ задля спроби окупації відповідних територій України. І далі Буданов продовжує, якщо вони знову нададуть їм згоду, тобто росіянам, прийти, але, по-перше, нема зараз цих двадцяти тисяч, про які говорили раніше. Чомусь всі кричать, що вони вже там, їх там немає. Коли це буде підготовка до такого процесу, ми будемо про це заздалегідь знати і будемо вживати адекватні заходи, сказав керівник розвідки. Він також спростував інформацію про можливість ядерного удару Росії по Україні в найближчий час, а також заявив, що не чекає нових викликів у війні та подальшої ескалації. При тому він сказав, що Росії треба дякувати за їх часткову мобілізацію. Росія відкрила всі карти. Тому, друзі, все буде нормально.